Стація 10. З Ісуса здирають одяг. Хрест несуть представники засобів масової інформації.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні, прибувши на місце, що зветься Голгота, тобто сказати череп місце, дали йому випити вина змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не захотів пити. Ті, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб, а потім сіли, щоб його стерегти там.
На гору вивели, одежу познімали і цим самим довершили ганьбу. До чаші жовту з оцтом наливали, щоб зняти біль, облегшити судьбу. Та скуштувавши, напій він відкинув, хотів цей біль відчути до кінця, щоби ніхто з нас грішних не загинув, хто хоче йти за волею Отця. А ми не раз тікаємо від болю, за пана в серце взявши певну річ, хтось топить своє серце в алкоголі, а хтось у соцмережах день і ніч. Один кладе надію на людину, а інший гроші Богом своїм зве. Щоб нас звільнить, дав Бог на муки свого Сина, а ми у рабство падаєм нове. О, схаменись, шукай живого Бога, впусти у серце злоблене Христа. Він звільнить вмить і вкаже на дорогу, яка веде до вічного життя.
Ісус бачив, як кати кидають жереб на його одіж. Все відбулося на очах у нього і на очах німих, засліплених глядачів. Вони поділили між собою останнє, що він мав. Так Ісус, окрім фізичного болю, зазнав ще й морального приниження. Людина без одягу нагадує людину, позбавлену гідності й особистості власності. Як часто ми захоплюємося земними речами і не заважаємо, які заважають духовному вдосконаленню. Не раз в стремлінні за тим, щоб мати, не бути гіршим за сусіда, ми не встигаємо відчути присутність Бога.
Сприяє цьому і корупція. Це уперте тривання в гріху, який прагне змінити Бога на ілюзію грошей як форму влади. Якщо всередині людини відсутній Бог, то в ньому існує пастка, яку вона старається заповнити земними речами. Зранена гріхом особа не визнає свою слабкість, намагається втекти, сховатися, компенсувати іншими середниками, алкоголем, наркотиками, ігроманією. Та цим тільки завдає шкоди усьому, що є у житті доброго, здоров'ю, праці, сім'ї, суспільству. Падіння в залежність – це завжди боляче. Сильний біль тоді ранить наших рідних та близьких. Сьогодні відповідний час для зміни життя.